Друзі, всім привіт! Ви на каналі кульчакм. Сьогодні у нас буде автомобіль, через який я мусив дістати із шафи свою шкіряну куртку. Як бачите, взяти гарні шкіряні туфлі, тому що на таких автомобілях ви повинні їздити тільки в дорогому одязі, тому що сьогодні у нас буде на огляді Mercedes S-Class W двісті двадцять. Давайте, друзі, тепер із вами серйозно поговоримо про даний автомобіль. Якщо вас запитати, назви будь-яку машину від Mercedes, які у вас спочатку саме перші асоціації, про яку машину ви всі подумаєте? Я думаю, що у багатьох із вас в голові завжди буде S-клас. Наприклад, у мене це завжди S-клас двісті двадцять один, тому що це, можна сказати, моя автомобільна мрія. І я колись планую обов'язково купити собі цей автомобіль. Сьогодні у нас є можливість познімати ось такий гарний S-клас. Він йде в нас дві тисячі третього року випуску на лонговій версії, на повному приводі і на п'ятилітровому бензиновому двигуні, який видає в нас потужність триста шість коней. Якщо говорити про історію, то ці автомобілі з'явились у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, вони випускались до дві тисячі п'ятого, пізніше з'явився вже у дві тисячі сьомому двадцять перший кузов, а цей, говорять всі, що він є провальний Мерседес. Насправді, багато хто не згоден із такою думкою, я також не згоден, що цей S-клас є невдалим. І давайте сьогодні розберемось, чому саме він є хорошим і за що його любити у наш час. Якщо ми поглянемо на дизайн цього автомобіля, то він вже є набагато красивішим, ніж так названий кабан, який в народі називали кузов сто сорок, тому що цей автомобіль має у нас таку гарну обтікаєму форму, він став набагато легшим і він перший в Mercedes отримав пневмопідвіску. Зовні цей автомобіль є досить брутальним і його важко переплутати із якимись іншими автомобілями. Особливо, якщо у вас автомобіль, так як у нас, лонговий, то він має дуже довгий і масивний кузов, і він дуже класно пливе як корабель по дорозі. На цьому автомобілі появилось дуже багато нових технологій, які Mercedes вперше використав на своїх автомобілях. Незважаючи на дев'яносто восьмий рік, у нас тут з'явився безключовий доступ, а також дотяжки дверей. Блін, треба сильніше. Давайте з вами відкриємо цей величезний капот і подивимось, що у нас тут стоїть і що приводить у рух цей прекрасний автомобіль. На цьому автомобілі у нас стоїть п'ятилітровий бензиновий двигун, який у нас видає потужність триста шість кінських сил. Цей автомобіль у нас на повному приводі. Саме така комбінація мені найбільше подобається, тому що коли ви рухаєтесь у зимі, то у вас часто буде спрацьовувати система E S P, і зважаючи на вагу цього автомобіля, то взимку на ньому буде вам трішки складно рухатись, як по місту, так і по трасі. Якщо ви купуєте такий автомобіль, то вам дуже гарно треба подивитись саме до пневми, тому що якщо цей автомобіль має несправність по пневмопідвісці, то знайте, що тут не обійдеться у декілька сотень доларів, тому що тут все у нас досить дороге, і якщо у вас якась проблема, то зразу треба тисячку баксів, а то й більше. Ще із розповсюджених проблем, болячка на цих автомобілях — це стійкість до корозії. Ці автомобілі дуже сильно гниють, особливо перші випуски, але, як бачите, у нас автомобіль ще в досить гарному стані, тому що він йде у нас практично останніх років випуску, але є випадки, що автомобілі ці малюють багато-багато разів. Ну що, зараз ми з вами попали у світ розкоші та комфорту. У нас тут, як прийнято на S-класі, немає взагалі ніяких заглушок. Тут у нас аж три режими пам'яті сидінь. Тут є вентиляція, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал. Тут у нас є повністю все електричне регулювання руля. Немає у нас тільки дистроніка і підігріву керма. Власне, такий трохи здоровий дядько, я трошки менший. Так, що у нас тут є цікавого? Пробіг на автомобілі у нас триста шістдесят тисяч майже, і стан салону дуже хороший на цей пробіг. Тут у нас є такі функції, як шторка задня. Ви можете натиснути кнопочку, і у вас піднімається штора.
Так. Це, це у нас вимкнення парктроніків, це у нас підняте положення максимально вверх плевми. Тут у нас є регулювання підвіски. Це у нас, якщо не горить лампочка, стандартний режим. Якщо у вас включена одна лампочка, це у нас буде спорт один, і якщо дві лампочки, спорт два. Так, далі у нас йде функція закривання дверей, відкривання, аварійка. Тут у нас відключення стабілізації. Також на всіх Мерседесах S-клас тут у нас є функція відкидання задніх підголівників. А якщо ви будете тримати цю кнопочку, то підголівники у вас піднімуться. Хто перше сидить в цьому автомобілі, то враження від цих функцій у людей завжди прикольне. Ця функція для того, коли у вас залишається собака в машині, і ви закриваєте автомобіль, щоб вона не реагувала на рух всередині і не вмикалася сигналізація, то ви включаєте оцю функцію і можете лишати собаку, і сигналізація вже у вас не буде працювати. У нас тут є ось таке прикольне рішення: якщо у вас кліма стоїть на автоматичному режимі, то у вас оцю фун-, ось цю крутілку неможливо покрутити. Ви натискаєте ось так і вже можете регулювати напрямок потоку воздуху, в яку сторону ви хочете, щоб вам дуло повітря. Тут у нас є ось такий маленький бардачок. Так. Також тут у нас немає масажу сидінь. Тут є функція підтримки, щоб вас автомобіль утримав у поворотах. Ви регулюєте жорсткість сидіння, і при їзді в поворотах вас автомобіль підкачує одну або іншу сторону. На цьому автомобілі у нас стоїть е, коробка передач п'ять G-Tronic, вона вважається надійною, а сім G-Tronic вже трішки ненадійний. Тут у нас є режим е, комфорт, а також стандарт. Багато хто плутає стандарт із спортом і думає, що буква S означає спорт. Насправді ця буква означає, що автомобіль у вас в стандарті. Також у нас є тут люк, управляється він ось такими кнопками. Тут у нас є світла. І ще одна прикольна штучка, що на ось цьому дзеркалі також встановлено пам'ять сидінь. Коли ви заводите автомобіль, то дзеркало у вас також налаштовується під водія. Так, тепер давайте перейдемо назад, подивимось, що у нас в S-класі по задньому сидінню. Ну що, друзі, зараз ми з вами знаходимось на королівських сидіннях. Ззаді, це у нас лонгова версія. І тут, я вам скажу, сидіти дуже і дуже комфортно. Це не зрівняється по комфорту там з якимись Шкодами Superb або Volkswagen S-клас набагато комфортніший, тут набагато більше місця. Хоча і в цих автомобілях також комфортно, але вони далеко від цього автомобіля. Сидіти тут дуже класно, але що хотіти від автомобіля, який розроблявся практично для найбагатших людей на той час. Тому що такі автомобілі дозволити собі, так як це купляють їх зараз прості люди, тому що ці автомобілі зараз почали вже коштувати доступні ціни, не міг ніхто. Їх купляли тільки або депутати, або якісь бізнесмени. Тут у нас є також вентиляція та підігріви, регулювання. Королівське місце у нас вважається ось тут, тому що з нього можна вже відсунути переднє сидіння, і у вас ще з'являється додаткове місце для ніг. Так. Що у нас тут? Дивіться, як у нас тут виконане ось таке рішення. Якщо ви курите, Mercedes дуже думає над своїми клієнтами. У нас ось тут є така попільничка, яка у нас виконана дуже із дорогих матеріалів. Тут у нас гарна нержавіюча сталь, також є прикурювач. Це в разі того, якщо ви курите, щоб ви могли комфортно сидіти і курити в своєму автомобілі. Якщо ви не курите, то вони зробили так, щоб навіть не було ніякого натяку на те, що тут є попільничка. Тут у нас є склопідйомники автоматичні. В поворотах у нас автомобіль підкачує сидіння. Тут у нас є ось такі <laughs> дзеркала, щось я не відкриваю. Ага, сильніше треба. О. Є в нас ось такі дзеркала із підсвіткою, щоб ви могли подивитись, який ви красавчик, що ви купили собі такий автомобіль. Тут у нас ми можемо налаштувати температуру для цього пасажира, також і для цього. Mercedes робить так, щоб всім в цьому автомобілі було зрозуміло, що все зроблено під їх комфорт. Давайте тепер із вами поглянемо на багажник, а пізніше проїдемось і поглянемо, які будуть у нас емоції від їзди на цьому автомобілі. На цьому автомобілі у нас немає електрокришки багажника, але в загальному тут є навіть не електрична кришка багажнику, а гідроелектрична. Тут стоїть гідроупори і електричний двигун. Багажник на цих автомобілях у нас досить великий. Тут об'єм у нас чотириста вісімдесят літрів. У нас знаходиться запаска ось тут, але тут у нас знаходиться газовий балон, тому що автомобіль у нас на газу. Давайте тепер з вами проїдемось і поглянемо, як у нас працює пневма на двадцятитрьохрічному автомобілі.
На цьому автомобілі, коли ви є власником, вам завжди хочеться їхати туди, де багато народу, щоб всі бачили, на якій ви круті тачці, і хизуватись перед людьми. Що це за пацани які стоять? Що, пацани? Що то у вас за машинка?
Джак.
Джак? Який тут мотор?
один і п'ять.
один і п'ять. То що, баклажка у вас замість мотора? Півтора літрова. п'ять і нуль, синки. Треба купувати нормальну техніку. Давайте.
Що за хуйня, блядь?
Хочу сказати, що цей автомобіль м'ягенький, але я думав, що він буде м'якший. Коли ми їдемо по нерівностям, він такий у нас довгий і все рівно його трішечки розкачує. Якщо ви купите такий автомобіль собі на дизелі або на двигуні з меншим об'ємом, не знаю, як він буде їхати, але на п'ятилітровому двигуні він класно їде. І якщо я б обирав такий автомобіль для себе, то я б однозначно взяв саме ось цей двигун, тому що їздити на крутій тачці і мати слабенький двигун трішки таке собі задоволення. Якщо вже і купляти S-клас, то тільки на гарному і провіреному двигуні, який видає гарну потужність. Автомобіль м'яко у нас перемикає передачі, ви навіть не відчуваєте, коли він це робить. Також прикольною штукою є те, що тут у нас стоїть приціл, бачиш спереді себе значок Мерседеса в повній красі. Якщо ви вже наважились купити такий автомобіль, то ви не будете звертати увагу на розхід, але він тут не маленький. На цьому автомобілі розхід у нас сімнадцять літрів, якщо ви їздите в економному режимі. Якщо завжди тиснути на педаль газу, то він може брати двадцять, а то й більше літрів на сто кілометрів.
По надійності ці автомобілі не дуже зараз вже надійні, тому що на них великі пробіги, на них вилазять різні болячки, але їх не купляють через їх надійність, їх купляють через той комфорт, який вони дарують. І кожен, хто купляє, хоче відчути на собі ці всі історії про С-класи, про легендарні мерси. І саме через те, я думаю, що всі купляють такі автомобілі. Особисто я також мрію про S-клас. Не знаю, чи я колись цю мрію виконую, але якщо в мене буде така можливість, то я хоча б на півроку, на рік куплю собі таку машину для того, щоб знати, що я прожив це життя не просто так і я покатався на легендарній машині. Ну що, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки. Хочу подякувати власнику цього автомобіля, тому що він вже другий раз дає мені на огляд цікавий автомобіль. Залишу вам TikTok Назара. Якщо ви шукаєте для себе такі пацанські автомобілі, можете переходити на його TikTok. Там він завжди, якщо має якийсь цікавий автомобіль на продаж, виставляє його на свою сторінку, тому обов'язково підписуйтесь. Всім до нових зустрічей. З вами був Кульчак Михайло. Обов'язково дивіться мої наступні відео.